Ці котики повністю змінили її життя. Вона двічі переселенка. Спочатку довелося виїхати з рідного Донецька, потім з Маріуполя. Раніше Марина Чернишова працювала в айті-компанії, а після виїзду з окупації відкрила першу котокав'ярню у Тернополі. Каже, зробила це, бо з власного досвіду знає, що тварини допомагають побороти стрес. Тож, якщо ви любите пухнастиків, додивіться це відео до кінця. Поставте вподобайку та підпишіться на наш YouTube канал. Зробили? Тоді давайте знайомитися з героїною рубрики «На характері» та її улюбленцями. Пані Марино, вітаю! Розкажіть трохи про себе. Чим ви займалися до війни, спочатку у мирному Донецьку, а потім у мирному Маріуполі?
Я родом з Донецька, я народилася і навчалася в Донецьку, навчалась в Національному університеті. Зараз це Донецький національний університет імені Василя Стуса. От. Я закінчила аспірантуру якраз ось в 2014 році.
Яка спеціальність?
Українська філологія. Ну, взагалі я за професією викладач української мови та літератури. Після 2014 року, коли почалися ці події, я переїхала в Маріуполь. От, в Маріуполі вже там у мене почалося інше життя, я зацікавилась IT. Це був стартап такий, який був присвячений оренді житла онлайн.
Я знаю, що під час блокади Маріуполя вам довелося місяць ховатися у підвалі. І ваша кішка тоді також була з вами, правильно?
Киця на той момент їй був десь біля року. І ми так само її виносили в підвал. Киця дуже сильно вона полегшувала ці стресові моменти, особливо коли там мурчала, все таке.
Як її звати і чи є вона зараз у вас?
Так, звісно, її звати Марсі, і вона живе зі мною. Ми з нею і вийшли, і весь цей шлях подолали разом.
Скажіть, як вам вдалося виїхати з Маріуполя та, зрештою, оселитися на Тернопільщині?
З родичами, частина родичів поїхала в Польщу, ну, частина теж на Тернопільщині. Тобто з моїх родичів всі вижили, і ми разом вийшли пішки тоді з Маріуполя. Це було 1 квітня.
Ми дійшли, там було таке під Маріуполем селище, і звідти вже можна було добиратись у Бердянськ.
З Бердянська Марина поїхала до Запоріжжя, а звідти на Тернопільщину у місто Бережани, у квартиру до родичів, які емігрували до Іспанії. Перший рік у новому місті Марина продовжувала працювати на старій роботі в IT-компанії. Пані Марино, розкажіть про те, чим ви займаєтесь нині. Наскільки я знаю, заради того, щоб розпочати власну справу, ви залишили високооплачувану роботу в IT. Що саме вас спонукало поміняти сферу діяльності і чому, власне, котокав'ярня?
Це вже відбулося, коли я евакуювалася на Тернопільщину і почала тут дивитися, які тут проблеми. От, і тут виявилося, що проблема з безхатніми котами вже дуже давно відбувається все це. І поки немає, тобто немає притулку в місті і велика кількість безхатніх котів, вирішила, що чому б не зробити такий заклад, де, по-перше, ми привернемо увагу до безхатніх котів і зробити краще людям, оскільки ми також плануємо проводити заходи для людей, які постраждали від війни і мають наслідки ПТСР.
Але для того, щоб відкрити кав'ярню, де за допомогою котів можна було б допомагати людям з порушеннями психічного стану, Марина спочатку пішла навчатися соціальному підприємництву, розробила бізнес-план та подала заявку на участь у грантовій програмі від благодійної організації. Процес зайняв близько року. Зрештою, у квітні 24-го дівчина відкрила котокав'ярню «Муркіт», спочатку у тестовому режимі. Наскільки я знаю, ви не єдина власниця цієї кав'ярні. У вас є партнерка Юлія, з якою ви товаришуєте ще з Донецька. А чи можна її також долучити до нашої розмови?
Але більше.
Так.
Ось
Добрий день.
Юлія, вітаю. Розкажіть трохи про себе. Я знаю, що ви також двічі переселенка, але після окупації Маріуполя перебралися до Києва. Як Марині вдалося вмовити вас переїхати до Тернополя та відкрити спільну кав'ярню?
Мені дуже імпонувала загальна місія цього бізнесу. Знаючи наполегливість Марини і що вона всі справи доводить до кінця, я не на секунду не хвилювалась про те, що ми щось кинемо на початку або на середині. І я погодилась. Багато хто каже, не починай бізнес з друзями. Я можу заперечити, наша дружба тільки стала ще більш такою тісною.
ми якраз одна одну доповнюємо і виходить ось те, що ми маємо. Тобто якийсь результат.
Марино, якщо можливо, я б попросив вас зробити для наших глядачів таку собі міні-екскурсію. Покажіть та розкажіть, як ви облаштували свою кав'ярню, що тут є цікавого, унікального.
Зараз я налаштую.
Це наша віп-кімната, де можна попрацювати та відпочити. Вона більш усамітнена від основної зали. І основна зала виглядає ось так. Зараз ми перебуваємо в другій залі. Тут є великий замок для котиків, який ми також робили на замовлення і консультувалися з зоопсихологом, щоб котикам було максимально комфортно. Також ми маємо котячу приватну кімнату, щоб котики могли усамітнюватися і відпочивати від людей. Це правила нашої котельні. Вони розроблені разом з зоопсихологом для відвідувачів. І також ця стіна, вона поступово обросла творчістю наших відвідувачів. Це наша крамничка. Частину котиків ми виготовляємо самі, цим займається наша кравчиня Юля. І у майбутньому ми плануємо з продажу цих іграшок допомагати вирішувати проблему безхатніх котиків.
Ось ці пухнастики, заради яких відвідувачі приходять до кав'ярні, раніше дійсно були безхатніми. Обох у заклад принесли волонтери.
Сіренький – це директор, <laughs> а темненький – це киця, її Луна звати.
Луна, да?
Угу. Люди в нас розслабляються, їм дуже подобається атмосфера. І вони просто ось вони приходять і вони хочуть тут залишатись, хочуть сидіти, хочуть повертатися. Це каже про те, що ми, в принципі, ось ту ціль, яку ми ставили, ми її досягли.
І наостанок традиційне запитання до наших героїв. Що б ви порадили іншим переселенцям, як не здатися після переїзду в інше місто, де знайти в собі сили жити далі і як реалізувати власні мрії?
Вірити в себе, вірити в свою справу. Якщо ти не знаєш, що ти хочеш, то визначитись, знайти, що ти хочеш. Вчитись багато і не боятись, ризикувати. Треба бути готовим втратити все. Ну, а якщо ти вже втрачав, ти до цього відносишся вже більш легко.
В принципі, ти вже готовий, так.
І тому переселенці, вони вже мають цей досвід втрат. Ти отримуєш ціль, потім ти визначаєш інструменти, щоб досягнути цю ціль. Наприклад, там недостатньо знань, треба пойти вчитись, знайти ці програми. Дуже багато зараз програм для переселенців.
Дякую вам, Марино, за цю відверту та душевну розмову. Сподіваюся, ми обов'язково завітаємо до Тернополя та відвідаємо вашу котокав'ярню.
А глядачам нагадаю, якщо ви також зі сходу України чи Надазов'я маєте цікаву історію, хочете поділитися нею з нами, пишіть нам в особисті повідомлення і, можливо, наступним героєм рубрики «На характері» станете саме ви. А перед цим не забудьте підписатися на соціальні мережі Точки Сходу.